В рамках проекту «Доступна Львівщина очима незрячих», підтриманого програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, дуже багато досягнень в нашому місті створили. І до нас гості про це прийшли поговорити Оксана Потимко, радник голови Львівської облдержадміністрації, керівник проекту «Доступна Львівщина очима незрячих», а також Михайло Петрів, виконавець проекту «Доступна Львівщина очима незрячих».
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть перш за все про цей проект, які заходи відбувалися, що вдалося зробити, що ще тільки планується.
Ой, ви знаєте, я вам кажу, нічого не планується, тому що ми вже зробили.
Вже все зробили.
Так, ми зробили все, що запланували, хоча, відверто кажучи, у наших спонсорів, тобто програми розвитку ООН в Україні і Міністерства закордонних справ Данії, коли ми стартували з цим проектом, були трошки сумніви, чи ми встигнемо за ці сім з половиною місяців, які виділялися на реалізацію проекту, зробити все те, що ми запланували. Тим більше, що я хочу наголосити, що усі п'ятеро виконавців проекту є людьми незрячими. У нас тільки одна людина має залишок зору, всі решта повністю не бачать. Але ми встигли, встигли навіть трошки раніше, і, е, ніж це було визначено терміном, встигли зробити трошки більше, ніж було передбачено заходами проекту. Ну, а що саме, я думаю, ми зараз з Михайлом вам розповімо. Передовсім ми озвучили, встановили сорок п'ять звукових пристроїв на світлофорах Львова, Бродів, Стрия і Дрогобича.
Угу.
Ми озвучили двадцять закладів громадського користування. Передовсім наш центральний залізничний вокзал, обласну адміністрацію, міську раду, управління соціального захисту і заклади культури, оперний театр, Заньківчан, філармонію, Палац Хоткевича і так далі. Все
А що саме озвучили?
входи.
Входи, так?
Так, тобто, власне, звукові пристрої встановлені над входом до цих приміщень, для того, щоб незряча людина, коли намагається потрапити в це приміщення, нормально орієнтувалася і могла це зробити без сторонньої допомоги.
Угу.
Це для нас дуже важливо, повірте. Заходами проекту ми організували близько восьми екскурсій. Ми об'їздили всю Західну Україну, всі Карпати. Особливо тішилися, власне, з подорожі по Карпатах. Це була така триденна подорож. Ми побували і в Яремче, і в Ворохті, і в Коломиї, і в Косові.
Угу.
Було дуже цікаво. Ми організували кілька шахових турнірів. Я думаю, Михайло про це розкаже. І ви знаєте, що дуже важливо? Нам нарешті вдалося, ми, ми кілька років цього добивалися. Тобто те, про що я говорю, те, що називається стандарти доступності для людей з вадами зору, воно, на жаль, не прописано жодним законодавчим нормативним документом в нашій державі. І от ми прописали ці стандарти, ми дуже довго добивалися їх узаконення, і нарешті перед Новим роком ми отримали перший такий документ – настанови з доступності будинків і споруд для людей з вадами слуху і зору. Це вже перша ластівка в нашій державі. Ну і є ще два цікаві напрацювання – шахи і ліки. Я думаю, Михайло про це сам розповість.
Пане Михайло, розкажіть, що це за проект із шахами?
Ну, проект із шахами ми, наш Львівський обласний фонд соціального захисту і реабілітації сліпих активно використовує, власне, шахи як єдиний вид спорту, який є доступний для інвалідів по зору, і разом з тим незрячі мають можливість завдяки цьому виду спорту змагатися із здоровими на рівні, і в такий спосіб відбувається реабілітація інвалідів, тобто вони мають можливість змагатися з здоровими людьми, спілкуватися і перемагати, саме головне.
І вигравати в них.
Ось ми провели два шахових турніри по двадцять чоловік. Ну, всі учасники отримали пам'ятні сувеніри, переможці отримали дипломи, грамоти, були відзначені. Ну, і в такий спосіб ми намагаємося популяризувати оцей вид шахів, вид спорту шахи, власне, для того, щоб...
Ви ще скажіть, як ви перемогли в
Так.
Це ви
А у нас ще
Богословській академії?
перемогли?
да, у нас була така цікавий, цікава зустріч, власне, в Богословській академії. Власне, ми змагалися із студентами і провели такий експеримент, що один незрячий шахіст змагався одночасно, грав на двох дошках.
Угу. Угу.
Так, у нас було п'ять дошок, п'ять учасників, і ми зіграли з десятьма студентами. Отримали абсолютну перемогу. Ну, а потім на кінець наш капітан команди, майстер спорту Іван Яцишин, дав сеанс на десять дошок.
Так само незрячі.
Так, повністю незрячий.
А як виглядала ця гра? Тобто по-звичайному, чи все-таки якісь були відмінності?
Ну, в принципі, гра в шахи незрячих, вона нічим особливо дуже не відрізняється від звичайних шахів, просто це є спеціальні дошки, на яких
Угу.
Просто шахи мають ніжки, так.
фігурки так, фіксуються на полі, щоб коли незрячий вмацує їх, щоб не, не зсувати, не змінювати позицію.
Ага, щоб не впали часом.
Так,
Відрізняється Яночка лише тим, що зряча людина бачить партію на дошці, а незрячий мусить її тримати в голові. Якщо він одночасно грає на кількох дошках, уявіть собі, ну, наскільки це складно.
Угу. Це все в голові потрібно стільки інформації тримати і пам'ятати кожен хід, і свій, і суперника також.
Так. Так.
звичайно.
Звичайно. Ну, а щодо ліків, ну, у нас
Це вперше в Україні, правда?
вперше в Україні ми такі, так.
Унікальний проект з ліками, розкажіть.
Значить, ми просто, це якби вийшло із потреб людей, бо, скажімо, ну, здорові люди отримують інформацію, дев'яносто відсотків приблизно десь отримують інформацію через зір. І якщо порівняти незрячу людину із здоровою людиною, то це є мінус дев'яносто відсотків інформації. І ми намагаємося якомога більше заповнити отой пробіл, тобто надавати людям будь-яку інформацію, тобто, щоб вони отримували і мали її, і компенсовували собі оце, що в них є відсутній зір. Тому виникла ідея із ліками. Люди заходять, купляють в аптеці ліки, читають інструкції, а незрячі такої можливості немає. Ми вирішили надрукувати двадцять томів шрифтом Брайля для стаціонарного використання в двадцяти аптеках. Тобто це буде один том.
Ми навіть один можемо показати, так?
Так, так, так.
Тут така гарна ручка є на цьому, і її можна навіть заплющеними очима також відчути дуже чітко.
Так, так.
Я знаю, що це ви самі е, зробили, так, її власними зусиллями.
Ви знаєте, Яна, я мушу сказати, що от направду, коли робиш якісь хороші, корисні, добрі справи, то тобі попадається дуже багато добрих людей на твоєму шляху. І от нам, власне, нам просто щастить, видно, Господь Бог нам посилає тих добрих людей. Оцю руку нам допомагав робити дуже небайдужий чоловік, якого звати Сергій Цакадзе. Він абсолютно зрячий. Він приблизно два місяці возився з тим, щоб надрукувати оцю руку. Це дуже складно. От воно на перший вигляд виглядає дійсно, ну ніби, ну от що там, правда, зробити тактильний малюнок. Насправді ми не маємо техніки, яка робить такі малюнки. Тобто ми використовували банальний брайлівський принтер шведського виробництва для того, щоб спробувати передати малюнок, який здорова людина бачить очима, передати його тактильно. Нам допомагав художник Ігор Вірчук, який, власне, робив титульну сторінку, бачите, з логотипами. І титульна сторінка дуже яскраво передає суть цього проекту.
Так. Наші глядачі, на, на жаль, не можуть доторкнутися, але це все насправді ну, дуже клопітка робота, тому що е, я бачу, наскільки це все зроблено акуратно і так чітко, ну, тобто е, залишається лише, я не знаю, захоплюватися ваш, вашими зусиллями. І це можна в двадцяти аптеках, так, такі, такий, побачити інструкцію.
Так, власне, власне, ми розраховуємо на те, що ми вже визначили перелік цих аптек разом з Галицькою асоціацією фармацевтів. Так? Завтра о третій годині відбудеться передача цих томів плюс дисків. Тобто я хочу наголосити, що ми виходили з потреби людей з вадами зору, тих, які користуються шрифтом Брайля, і тих, які не вміють читати шрифтом Брайля. Так? Ті, хто, наприклад, втратив зір в тридцять, сорок, п'ятдесят років і вже не пробували вивчити цей, цей шрифт.
Угу. То є такий диск, я зараз показую його якраз глядачам.
Так, власне, власне, тому ми зробили інструкції доступними у двох форматах. Брайлівському, який буде знаходитись безпосередньо в аптеці, як сказав Михайло, для стаціонарного користування, і звуковому. Властиво, звуковий формат на диску. На цьому диску є всі сто три інструкції, але в розширеному варіанті. Тобто брайлівський варіант є такий скорочений, стислий для оперативного користування в аптеці, а звуковий варіант є розширений.
Угу.
І коли незряча людина купуватиме собі лікарство в аптеці, то їй, відповідно, відразу ж додому даватимуть абсолютно безкоштовно цей диск. Їй треба буде лише довести, що вона дійсно інвалід по зору, тобто показати своє пенсійне, так, посвідчення.
Посвідчення. А потім вона віддає той диск, так?
Ні, Ні.
Ні? Це...
Вона вже ним користується, вона його тримає в себе і може користуватися. Розумієте, сьогодні їй потрібно, наприклад, діазолін, а завтра їй потрібно буде, наприклад, верошпірон, так?
Угу.
Тому вона може собі в будь-який час мати його до використання. І ми, до речі, Яна, розташовували ці ліки в аптеках в такий спосіб, щоб вийти максимально з інтересів незрячих, які мешкають в районі компактного проживання.
Угу.
Тобто три аптеки на вулиці Мазепа, Мазепи, Чорновола і Грінченка, там, де є будинки, населені людьми з вадами зору, будуть максимально забезпечені оцими дисками, цими брайлівськими томами. Решта розкидані по Львову, ну, ми намагалися охопити кожен район, знаєте, такі зручні місця з транспортною розв'язкою і так далі. Сподіваємося, що ми всім догодили.
Хочу додати, що цей диск озвучила актриса театру Заньковецької Леся Бонковська. Записано на студії Лева.
Дякуємо їй.
От, і ми розтиражували його, він буде перший тираж такий.
Ви знаєте, дуже важливо, до речі, коли голос сприймається, тому що я от порівняно недавно була на одному заході, так, де переклад, транслювався синхронний переклад з англійської мови.
Угу.
І ви знаєте, голос був настільки несприйнятливим, що ти буквально через п'ять-десять хвилин просто знімав навушники і намагався розуміти просто те, що ти так.
Угу. Англійську просто.
Так, тому що, ну, це було не до передавання. Тому, тому голос Лесі Бонковської, вона з нами працює вже досить давно, вона нам озвучувала абетку, вона з нами працює в проєкті «Відчинилося життя», це наша постійна ведуча. І от зараз вона дуже тяжко, три чи чотири місяці працювала в студії Лева разом з Ярославом Босом. І, ну, вийшло в них просто супер.
тридцять чотири місяці готувався цей проект, так?
Три чи чотири.
А, три-чотири.
Так, так, так.
Угу.
Тобто розпочали ми листопад, грудень, січень, лютий, і от буквально нещодавно Закінчили.
Це лише у Львові, так, можна?
В тому то справа, Яна, що поки що, як завжди, Львів вискочив наперед. Захід України є захід України. Ми щось, нас, знаєте, тягне до Європи. І ми намагаємося робити щось таке, можливо, інколи щось трошки краще, ніж робить Європа. Це дійсно поки що вперше. До нас зараз телефонують і Крим, і Кіровоград, ну багато областей України. Ой, а як би це нам зробити, щоб в нас теж таке було? На що ми їм радимо? Не спіть, панове, прокидайтеся і, і робіть самі. Якщо е, ви...
Ви поділитесь досвідом, так? Підкажете, якщо.
Ми, ми можемо підказати, якщо потрібно, Яна, ми можемо зробити. Ми вміємо закачувати рукави і працювати. Знаєте, я от, відверто кажучи, задумуюся дуже часто, для кого ми робимо те, що зараз от ми вам показуємо, так? Ніби з одного боку, от воно виглядає, що ми це робимо цільово для людей з вадами зору, правда?
Угу.
Інструкції, світлофори і так далі. Але якщо так замислитись над цим питанням, то дуже чітко проступає, що насправді воно, можливо, не стільки спрямовано для інвалідів по зору, скільки для абсолютно здорових людей. Отак як Валентина Степова в одному з інтерв'ю каналу ай сі ті ві сказала, це для нас, для тих, хто без вад.
Угу.
Розумієте, коли людина абсолютно здорова переходить вулицю і раптом чує, що цокає світлофор, вона задумується над тим, що чого ж воно цокає? Напевно, тому що поруч ходять люди, які не можуть побачити це зелене світло, зелений маячок, і не можуть самі перейти цю вулицю. Коли вони зайдуть в аптеку і побачать оцей том, вони також десь підсвідомо задумаються над тим, що вони щасливі, що вони не мають тих проблем, які мають ми. Тому, знаєте, абсолютно,
Адже зазвичай ніхто навіть не задумується, що, що в них є те, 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 і вони щасливі від того.
абсолютно, так. Тобто ми, ми, на самом деле ми щасливі люди, але ми дуже часто не розуміємо того, що ми щасливі, що ми маємо можливість самостійно ходити, самостійно вийти на вулицю, самостійно прочитати книжку, самостійно перейти вулицю, сісти в транспорт, поїхати в інше місце. Ми не залежимо від того, коли нам хтось нарешті, знаєте, там спроможеться і подасть руку. Це дуже важливо.
Ми, на жаль, вже скоро мусимо прощатися. Ще на завершення хотіла, пане Михайле, можливо, ви розкажете, у вас тут є збірочки «Мить поезії чудова» і «Зачарований зайчик», і ще Львівський обласний фонд соціального захисту реабілітації сліпих, теж така книжка. Розкажіть трішки, що це за збірки?
Ну, ми зібрали у дитячу одну збірочку «Зачарований зайчик», де увійшли
Покажу глядачам.
вірші двох дітей, так.
Двох.
І збірочка «Мить поезії» чудова, це є вірші дорослих поетів, які ще,
В тому числі з Одеси,
Угу.
так, не тільки зі Львова, в принципі, намагались тих, які ще не друкувались ніде. От. І третє – це брошурочка про наш Львівський обласний фонд, яка розповідає, коли і ким, як він був заснований, ну, таку історію трошки, так, які послуги надаємо, які напрямки роботи ведемо.
які послуги ми надаємо. Так. Ми, до речі, тільки вчора пізно ввечері забрали ці збірочки з видавництва «Афіша», нам їх друкував Зиновій Романів.
Угу.
І ми, користуючись нагодою, хочемо подякувати і пану Зиновію, і ротарі клубу «Львів Леополіс», тому що нам бракнуло суттєво коштів на публікацію, і вони нам в цьому дуже посприяли, за що ми їм дякуємо.
Ви також молодці, наскільки всього встигаєте багато зробити, я просто дивуюся, насправді, скільки у вас є енергії, ідей творчих.
Ми просто не байдужі, Яна, от і все.
Якби всі такі були, то я навіть не уявляю, що б в нашому місті було. Напевно, все, що ми б захотіли.
Ми би, ми би, ми би вже мали ту Україну, про яку ми мріємо, повірте.
Я вам дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали, за те, що розказали про цей проект. Нагадаю нашим глядачам, що в гостях у нас була Оксана Потимко, радник голови Львівської облдержадміністрації, керівник проекту «Доступна Львівщина очима незрячих», а також виконавець цього проекту Михайло Пет.